Вітаю! Виконаємо номер один вісім, знайдемо допустиме значення змінної у виразах. Вирази нам дані, тому будемо виконувати перший приклад. Перший приклад P додати дев'ять. Тому, щоб розв'язати такий приклад, тут даний вираз буде мати зміст при будь-якому P. Так і пропишемо, що це будь-яке P. Вираз буде мати зміст при будь-якому значенні P. Ставимо перше, вираз має зміст. Вираз має зміст при будь-якому значенні P. Отже, цей вираз від значення P не залежить. Тоді переходимо до другого прикладу. Другий приклад, треба звернути увагу на знаменник. При якому значенні А знаменник перетвориться в нуль. І тоді це значення нам треба відкинути. Тому ставимо друге, знач, друге і прописуємо. А додати чотири не повинно дорівнювати нулю. А не повинна дорівнювати мінус чотири. Отже, тепер ми можемо сказати, що вираз має значення при будь-якому, вираз має зміст при будь-якому значенні. Прописуємо це також, як ми писали у першому прикладі, тільки змінюємо значення А. Вираз має зміст при будь-якому значенні, дописуємо А при будь-якому значенні А, і треба дописати, що крім, визначити, як, крім якого А, крім, і тут треба уточнити, нам треба відбро-, відкинути А, крім А дорівнює мінус чотири. То чому? Тому що при мінус чотири знаменник перетвориться в нуль, а ми допустити цього не можемо. І тепер третій приклад. Звертаємо увагу, ось тут у нас четвірка стоїть, тому дріб не залежить від значення змінної. Тому нам треба так і прописати, що вираз має зміст при будь-якому значенні. Тут навіть від змінної він не залежить. Переходимо на наступні приклади. Тепер четвертий, п'ятий і шостий. Зверніть увагу, у четвертому прикладі і добуток різ-, числа і суми чисел. Отже, ми повинні розібрати, при якому значенні у четвертому прикладі вираз буде мати зміст. У нас не повинен знаменник дорівнювати нулю. Тоді добуток не повинен дорівнювати нулю. Тут буде два випадки. Х не повинен дорівнювати нулю, або другий випадок х додати два не повинно дорівнювати нулю. Отже, х не повинен дорівнювати мінус два. Тепер ми зробимо висновок, що у нас вираз має зміст при будь-якому значенні х, крім, і тут ми повинні уточнити, що при будь-якому значенні х і поставити крім, уточнюємо і прописуємо крім х дорівнює нулю і х дорівнює мінус два, крім х дорівнює нулю і х дорівнює мінус два. Визначили. Тепер дивимось на п'ятий приклад. У п'ятому прикладі цікавий випадок. У нас є два, дві, двоє дробей, тому перший дріб не повинен дорівнювати другу. Коли ми приведемо до спільного знаменника y мінус один, а сюди ми допишемо y додати шість, то що у нас вийде? Y мінус один помножити на y додати шість не повинно дорівнювати нулю. Чому тоді дріб буде дорівнювати нулю? А ми допустити цього не можемо. Тоді перший випадок y мінус один не повинно дорівнювати нулю, або другий множник y додати шість не повинно дорівнювати нулю. Тоді y не повинен дорівнювати одиниці, а тут y не повинен дорівнювати мінус шість. Отже, знову нам треба прописати, що вираз має зміст при будь-якому, я ось тут пропишу п'ятий приклад, це у нас четвертий, тут п'яте завдання. Вираз має зміст при будь-якому значенні y, крім y дорівнює мінус шість і y дорівнює одиниці. В такому випадку знаменник перетвориться в нуль, а ми допустити цього не можемо. І останній приклад, подивіться, шостий. Якщо ми звернемо m у квадраті додати два не повинно дорівнювати нулю. Тут такий спосіб, що яке б значення m ми не взяли, наприклад, мінус, квадрат будь-якого числа буде завжди додатнє число, да ми ще додаємо два, то в такому випадку тут не буде. Навіть якщо ми візьмемо, наприклад, яке значення? Одиницю, один у квадраті буде один, один додати два, це буде, якщо ми m візьмемо нуль, то все рівно знаменник буде дорівнювати нулю, двом. То в такому випадку ми кажемо, що даний дріб, даний вираз має зміст при будь-якому значенні m, крім, при будь-якому значенні m. Тут немає того, що ми можемо щось При будь-якому значенні m. Про значення m пропишіть. Це шоста відповідь. Скорочено, як це ми можемо записувати. Тут ми пишемо х не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус два. Скорочено в робочих зошитах будемо записувати так. Y не дорівнює мінус шість, y не дорівнює одиниці. І тут можна сказати, що m, вираз має зміст при будь-якому значенні m. Тут немає тих, щоб обмежень, m може приймати будь-яке значення m. Що ж, ми виконали з вами завдання один вісім з підручника Олександр Істер, алгебра восьмий клас. Дякую за увагу.